Дерюгіна Аріна. Сценічне мистецтво. Даю згоду на перегляд відеофайлу третім особам. Читання байки. Павло Глазовий. Як зайчисько закохався. Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледь вимовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка-жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався заєць у густих кущах, від нещасної любові змучився й зачах. "Вмру, — сказав, — на цьому місці в цім чагарнику". І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге. Раптом чує — цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю". Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка і стала перед ним, зачарована блискучим зливком дорогим. "Ти тепер, — ласкаво каже, — справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка". А зайчисько гордо пирхнув. "Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.